Жили-були в одному великому лісі різні звірята. Кожен мав свою хатинку, свою роботу, а ще всі дуже дружили. Вранці, коли сонце тільки з'являлося над верхівками дерев, ліс прокидався і звірята починали свій день. Зайчик прокидався першим і бігав по лісу, шукаючи смачні морквинки та травичку. Він був дуже швидкий і спритний, завжди уважно дивився, щоб ніякий хижак його не помітив. Їжачок носив на собі листочки і грибочки, збираючи запаси на зиму. Він був працьовитий і трохи повільний, але завжди готовий допомагати друзям. У нього було багато гострих колючок, тому він почувався захищеним. Лисичка руденька і хитренька, часто виходила на прогулянку. Вона любила дивитися на своє відображення у лісовому озері, де вода була прозора, як дзеркало. Лисичка була дуже розумною та обережною, тому всі її поважали. Ведмідь найсильніший та найповажніший звір у лісі, прокидався пізніше, бо дуже любив поспати. Але коли він вставав, то йшов до річки ловити рибу. Ведмідь завжди ділився своїм уловом з іншими звірятами. Одного разу, коли всі звірята збиралися разом, їжачок розповів їм, що скоро настане зима. Звірята вирішили допомагати один одному, збирати запаси. Всі вони разом трудилися, допомагаючи одне одному. Коли прийшла зима, ліс вкрився снігом і стало дуже тихо, але звірята не сумували, бо в них було багато запасів, і вони часто збиралися разом у своїх затишних хатинках, щоб розповідати цікаві історії. Так і жили звірята у лісі дружно і злагоджено.